На календарі середа, 13 жовтня. Час підсумувати головні події дня, що минає. До вашої уваги матеріали наших журналістів. Сьогодні в державі оголошено загальнонаціональну жалобу за загиблими у аварії на Дніпропетровщині. По всій країні скасовано розважально-концертні заходи, спортивні змагання, внесено зміни до програм теле- і радіопередач. На держустановах приспущено державні прапори. Трагедія на Дніпропетровській залізниці стала найбільшою за часи незалежної України. Масштабна аварія, як завжди, призвела до масштабних перевірок. Ми обов'язково зараз перевіримо і ліцензії, і стан рухомого складу. Такий комплексний підхід обов'язково буде, заявив президент України Віктор Янукович. Сім'ям загиблих влада виплатить матеріальну допомогу. До слова, локомотив, що потрапив у ДТП у Марганці, прямував на іншу аварію на залізниці. Він повинен був відбуксувати вантажного електровоза, який протаранив трактор на Запоріжжі. Триває акція з профілактики та раннього виявлення раку молочної залози. З 11 по 22 жовтня жінки можуть безкоштовно обстежитись. Актуальність проблеми ракових захворювань шийки матки та молочної залози зумовлена тим, що ці недуги характеризуються високим рівнем захворюваності, інвалідності та смертності жінок. Сьогодні у конференц-залі міської ради фахівці зі Львова провели зустріч з місцевими медиками та освітянами. Говорили про те, що упродовж останніх років зберігається високий рівень захворюваності на рак молочної залози. Утім, недузі можна запобігти, якщо використовувати всі можливості профілактики та своєчасної діагностики. Для своєчасного виявлення передпухлинних станів та онкопатології органів жіночої репродуктивної системи на ранніх стадіях важливим є проведення профілактичних оглядів з високим рівнем інформування населення та забезпечення ефективності діагностичного процесу. Саме тому управління охорони здоров'я четвертий рік поспіль проводить акцію з профілактики та раннього виявлення раку шийки матки та молочної залози. Під час акції кожна жінка може пройти гінекологічний огляд у жіночій консультації. Нещодавно відсвяткували День стандартизації і метрології, а 14 жовтня це свято відзначає весь світ. Сьогодні з цієї нагоди відбулись урочистості і в нашому регіоні. Більше далі у сюжеті.
Це далеко не лікарня, але тут всі працюють у білих халатах, бо це святая святих Стрийського відділу стандартизації і метрології, її лабораторія. Вона оснащена дуже чутливими еталонами стандартів, мір і ваг. Тут здійснюють повірку та державну метрологічну атестацію приладів, апаратів, пристроїв і механізмів іншого устаткування, так би мовити, у 12 категоріях. А саме механічне, герметичне вимірювання, витрати об'єму речовин, тиску, електричних, магнітних, вакуумних, радіотехнічних і радіоелектронних величин.
2010 рік – це був рік плодотворної праці нашого відділу. Ми впровадили не тільки Окремі, але є новий, зовсім новий вид повірки. Це установку, яку ми придбали і атестували у 2010 році. Установка для повірки водяних лічильників майже всіх типів. Це є необхідність, тому що на сьогоднішній день по Стрию та Стрийському районі в Моршині є дуже багато водяних лічильників, які вже працюють з порушеним терміном повірки. І в зв'язку з тим, це є сьогодні варіант, який дасть нам можливість повірити всі лічильники на протязі 2011 року. Ми ще плануємо атестуватися на повірку фотоелектрокалориметрів, які в основному знаходяться в медицині і на курорті Моршин. Це теж питання, над яким ми працюємо, і буде воно вирішено, якщо не до кінця того року, то на початку до 2011 року.
Скориставшись приїздом свого безпосереднього керівника, виконуючого обов'язки директора Дрогобицької філії державного підприємства «Львів стандарт метрології» Любомири Закидальської, начальник Стрийського відділу Станіслав Лабовський скромно передав їй право на привітання своїм колегам і всім стриянам із цим святом.
Від щирого серця хочу, користуючись нагодою, привітати всіх працівників сфери технічного регулювання і споживчої політики, а також всіх споживачів і виробників продукції з нашим професійним святом, Днем працівників стандартизації метрології та Всесвітнього дня стандартів. Хочу побажати вам здоров'я, натхнення в роботі і щоб наша держава в подальшому розбудовувалася. Бажаю всім здоров'я, творчого натхнення і здобутків в досягненні високих життєвих стандартів на нашій рідній землі.
Сьогодні у нашому місті побував екс-голова СБУ, а нині голова Ради політичної партії «Наша Україна» Валентин Наливайченко. Про зустріч з ним стриян ми покажемо окремо. А зараз до вашої уваги пропонуємо невеличкий уривок із зустрічі.
Я дякую всім, хто знайшов час і прийшов зустрітися з нами, оскільки ми оголосили з самого початку, нова команда оновленої нашої країни, що нам найважливішою справою є зустрічатися з людьми, бачити ваші очі, чути вас і через це діяти і розуміти, що, власне, яким чином має обстоювати політична сила, політична партія «Наша Україна». Я хотів би зразу сказати вам про головне. Ми, однодумці, які приєдналися до партії, які зберегли партію і давно працюють в партії, обстоїмо один дуже важливий для нас принцип. Найголовніше, ми не збираємося сидіти в окопах і гетто.
Ми окупантів називаємо окупантами. Ті, хто знищують все українське, це і є ті, проти яких політичними засобами, громадськими засобами, юридичними засобами, через участь у виборах і перемогу на виборах ми діємо і ми будемо діяти.
На сьогодні у мене все. Попереду новини спорту з Олегом Филиком. Дочекайтесь. Вдалого вам вечора. На все добре.
Найсильніший той, хто має владу над собою. Про світ сильних, про спорт в ефірі нашого каналу для вас працює Олег Филик. Мої вітання. В листопаді Львів перетвориться на світову столицю карате. Названо лауреатів премії Golden Foot у 2010 році. І як футболіст суддю мацав за груди, про це і не тільки вже за мить. Каратисти міжнародного рівня виборюватимуть Кубок Львова. В листопаді Львів перетвориться на світову столицю карате. До міста 6-7 листопада приїде понад 600 спортсменів з різних спортивних клубів України, Росії, Білорусі, Грузії, Азербайджану, Польщі, Сербії, Пакистану, Туреччини та Єгипту. Всі вони візьмуть участь у змаганнях з карате Львів Open 2010. Вони виборюватимуть Кубок Львова, змагаючись у різних вікових та вагових категоріях – діти, кадети, юніори та дорослі. Львів Open 2010 – це перші змагання міжнародного рівня зі спортивного карате за версією WKF, що будуть проходити на Львівщині. Фанати дозволили збірним Італії та Сербії зіграти всього 7 хвилин. У вівторок, 12 жовтня, матч кваліфікації Євро між збірними Італії та Сербії тривав всього 7 хвилин через бешкетування сербських фанатів, яких довелося втихомирювати карабінерам. Болівальники сербської збірної ще до початку гри почали влаштовувати безлади в Генуї. Вони кидали різні предмети в поліцейських і співробітників служби безпеки. Крім того, вони атакували автобус своєї збірної. У нього були кинуті камені і фаєри. Травму отримав воротар Володимир Стойкович, тому він навіть не перебував на лаві запасних. Матч був перерваний на 7-й хвилині після того, як на поле полетіла петарда. Поки УЄФА вирішила провести спеціальне засідання, на якому ухвалить рішення, чи зарахувати сербам технічну поразку, чи дати командам дограти матч. Китаянки обиратимуть собі наречених, позмагавшись із ними в кунг-фу. Двоє сестер із Китаю Сяо Лінь та Інь Лінь мають намір вибрати собі наречених під час фестивалю бойових мистецтв у міському окрузі Фошань. Дівчата вважають такий спосіб вибору коханих цілком прийнятним для себе, адже чоловіки, що подають оголошення на сайтах знайомств, розчарували їх. Під час фестивалю бойових мистецтв потенційним обранцям належить пройти 3 випробування. Спочатку вони повинні будуть продемонструвати свої вміння у стрільбі з лука, потім позмагатися у носінні вантажів, а тоді битися з майстринями кунг-фу. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що під час виступу вуличної трупи МАФ тварини вийшли з-під контролю господаря і побили його, застосовуючи прийоми кунг-фу і теквондо, що він їх навчив.
І названо лауреатів премії Golden Foot у 2010 році. У понеділок в Монте-Карло відбулось нагородження лауреатів премії Golden Foot. Володарем Golden Foot став діючий футболіст капітан Роми Франческо Тотті. Імператор виграв голосування у таких гравців, як Девід Бекхам, Джанлуїджі Буфон, Дід'є Дрогба, Самуель Ето, Стівен Джерард, Райан Гіггз, Карлос Пуйоль, Рауль Гонсалес і Кларенс Зеєдорф. Виграти цю нагороду можна тільки один раз в житті, а переможець залишає відбиток своєї ступні на Алеї Слави в Монте-Карло. Нагадаємо, що лауреатами Golden Foot є троє українців – Андрій Шевченко, Олег Блохін і Ігор Бєланов. І на завершення інтимно-футбольна новина. Футболіст помацав суддю на футбольному полі. Кумедний випадок трапився у матчі восьмого туру другої німецької бундесліги Герта Берлін, Алеманія, Аахен. На 55-й хвилині гри півзахисник Герти Петер Німеєр мимоволі доторкнувся до грудей головного арбітру Бабіани Стейнхаус. Пані арбітр у відповідь лише посміхнулась. Вона, тобто Бабіана Стейнхаус, стояла трохи далі, ніж я думав. Я хотів поплескати її по плечу, але ж треба іноді розважати глядачів, сказав після матчу Німеєр. Цей епізод був визнаний найкращим моментом матчу, який завершився з рахунком 0-0. І це всі новини цього випуску. Для вас працював Олег Филик. Людина зростає тоді, коли тягнеться вгору. І висновки, як завжди, за вами. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів. Атмосферний тиск 736 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 70%. Температура повітря вночі 0,1 градус із позначкою плюс. Вдень 8-12 вище нуля. Вітер північного напрямку 0,2 метри за секунду.